Не забуду цю історію повік. Прихватило якось мене правий бік. То у холод мене кида, то у піт. Ой-ой-ой, кричу, болить мені живіт. Скособочило, скрутило мене в ріг. Тут, на щастя, кум Микола мимо біг. Я від болю земля, землю пальцями гребу, ой, спасай ж мене, Миколо, бо помру. Кум, не гаючись, завів мотоциклет і повіз мене в районний лазарет. Доки кум до лазарету мене віз, стали мокрими штани мої від сліз. Бо дорога до райцентру у нас така, мов чорти на її гатили гопака. Довго тиснув кум Микола на сигнал, доки виглянув медичний персонал. Санітари здоровенні підійшли, узяли мене за ноги, потягли. Затягли в операційну, роздягли, на столі немов Ісуса розп'яли. Старший лікар каже, висуньте язик, на живіт мені натиснув, я у крик. Лікар каже, у вас апендицит, а в лікарні інструментів дефіцит. Мить, подумавши, приречено зітхнув, у відчинене вікно комусь гукнув. Ей, Петровичу, неси свою косу. Чую здалеку, несу вже, несу. Від почутого пройняв мене мороз. Лікар каже, <clears throat> в нас закінчився наркоз. Щоб розрізати вам живіт і знов зашить, доведеться вас легенько оглушить. І показує очима у куток. Я поглянув і відразу змовк. Замакітрилась відразу голова, у кутку стоїть кувалда пудів з два. Взяв у руки ту кувалду асистент і до мене підморгнув один момент. В голові моїй думки страшні снують. Все, пропав. Як не заріжуть, то уб'ють. Асистент свою кувалду розгойдав, але я себе у гробиш не дав. Я зі столу та у двері як рвонув, по лікарні голяком як дременув, з переляку, видно, заблукав, довго виходу з лікарні я шукав. Я у відчаї, ну що ж мені робить? Оглянувся, асистент за мною мчить. І погрозливо кувалдою трясе, я подумав, раз то рухне, і усе. Я молитися, о Господи, спаси мимо вух моїх кувалду пронеси. Порятуй раба Івана від біди. Бачу, двері ледь прикриті. Я туди. Залітаю у палату, там жінки. Відраз на мене полетіли подушки.
По інерції забіг на харчоблок, в столі е, трощить кістку товстий кок. Зацідив мене по черепу хрящем і накрив мене каструлею з борщем. Як борщем гарячим вуха обпекло, враз прояснення у голову прийшло. В ту ж хвилину блукати перестав і до виходу прямісінько помчав. Протаранив лобом двері і у двір, мимо кума пролетів, неначе звір. Так я мчався через весь район, що люди всі кричали ззаду «Чемпіон». Ззаду курява стовпом аж до небес, обігнав Рено, Тойоту, Мерседес. Спантеличено хрестилися діди, а собаки повтікали хто куди. Як додому я захеканий прибіг, на диванчику відпочити я приліг. За годину мотоцикл заторохтів, кум Микола із райцентру прилетів. І з порога прокричав: «Фізкульт, привіт!» І уважно розглядає мій живіт. Що воно за чудасія бубонить? За живіт мене полапав, не болить. Видно, розсосався мій апендицит. Хай живе медицина і дефіцит.